Говорит, и этот, вот это надо искать, вот это русло. Мы его найдем сейчас, грузом я подцеплю.
Це мега крутий карпунець. 24 230.
Да.
Все, все, отпускай.
Снимай, берем это. Да, я подержу. А, давай. Ложи.
Да.
Всім привіт! Ну що, ми на водоймі Ульяники, і у нас турнір «Тандем» від команди С2. Формат цих змагань: два вудилища, два спортсмени. Буде тривати він 4,5 доби. Це вже місяць вересень, початок. Рибка потихеньку під'їда. Ми в составі нашої родини Катерини, Лева та гість команди. У нас Володимир, він вже вам знайомий по Кубку ЗСУ, місто Одеса, компанія Carp Tasty Food, якісні корма для риболовлі, для карпа від одеського виробника. Ми стартанули вчора ввечері. Нам на жеребкуванні випав четвертий сектор.
Що? Опять?
Знову ми в четвертому секторі, були тут 3 тижні тому. Ось, не саме зручне розташування, дуже тяжкий сектор, як на мою думку. Він на цих змаганнях 9 команд буде приймати участь, і це один з секторів, який знаходиться не з краю. А так, взагалі, всі сектора, вони крайні. Там зліва від нас третій, справа від нас п'ятий, він крайній, там ще зона покою є зліва, в третього зона покою зліва, в п'ятого справа, і там також 21-й крайній, 15-й крайній, там 13-й крайній, і там трошки легше є зона покою. То тут ми трохи зажаті, команди потужні стоять по боках нашого сектору, у кожного багато з собою корма, приблизно там, ну, на мою думку, це кілограм 200. Хоч і два удилища, але кормлять всі там 2, 3, 4 точки, і це сипеться туди корм майже не перестаючи. Ось, сижу зараз, роблю монтажі, ловимо ми, як і завжди в цьому році, на варений 24-й бойл. На ці змагання я зробив 85 кілограмів вареного бойла різного розміру. Володимир привіз з собою 60 кілограмів, тобто ми маємо майже 150 кілограмів бойла. Він взяв це рибні бойли важкі, без ароматики. Ось. І чим кормимо, на те й ловим, працюємо. Ніч ми трохи провалили. Зранку був дуплет, амур карп. Він нас з 9 на 8 місце переніс. Зараз після обіда також був майже дуплет з одної точки. Взяли дев'ятнашечку карпіка, тоді перезакинули, було клювання знову через 15 хвилин, але досадний схід. Зовсім я від нього ще не відійшов. Але що, як завжди, працюємо, доробимо монтажі, будемо готуватися вже до вечірнього проходу. Трохи змінили точки на цю ніч, подивимося, як вони будуть працювати. Завтра вже буде кінець першої доби, і ми будемо вже думати, на чому зупинятися і далі проробляти і робити акцент. Так що до зустрічі на клюванні, залишайтеся з нами. Тигрица.
Крути, крути, Димочка. Киця.
Сало пробую. Буженинка да? Там немножко так порежем. Буженинка резал сало. А там хвост у него такой измененный, видишь, серый, как у золотой рыбки, Сереж.
Ух ты какой!
Загадуй желание, Вова.
О, не мучай, ну, ты уже ж разделся, да? Он воду почувствовал, сказал.
Ну вот так может быть.
Ох! <laughs>
Выпускай.
Выпускай,
Выпускай, выпускай.
Выпускай, выпускай, Вова.
бо уже идет с этого самого. Зябрная кровь идет.
Вова, уже сгустеть, Вова.
Так, всім привіт. У нас екватор змагань. Це 2, тандем, два вудилища, водойма Ульяники. Ми в четвертому секторі. На своєму кормі з Володею з Одеси та моєю сім'єю. Нагадую вам, що Володя є виробником якісних кормів для карпа. Вони смачні, приваблюють рибу. Він взяв своїх вкусняшок. Також і я, за його рекомендаціями, своїм досвідом, катнув також програму. І ми на цих програмах намагаємось ловити. І на сьогоднішній день, цей екватор змагань, ми були на ранок перші. Але табличка така дуже змінна, тому що там і таблиця по бігфішу, і таблиця по загальній вазі, і таблиця по крупним рибам. Тому по бігфішу ми там треті, по крупним рибам ми були перші, але ж кожна двадцятка, вісімнадцятка по водоймі вона змінює таблицю і міняє місця. Ніхто не тішиться цими місцями, тому що все воно мінливе. Що ми працює варений бойл на насадці, кормимо приблизно 20 кг на добу. Вибрали, хоч маємо два вудилища, вибрали в нас 1, 2, 3, 4 точки. Є така точка серед цих чотирьох, на яку ми можемо тільки раз за добу підставити вудилище, подивитися, чи є там риба. Але ми також її тримаємо, намагаємося щось зробити. Хоча ми стаємо всередині, у нас зліва сектор і справа сектор. Це дуже важко, але ми боремося. Що вам цікавішого ще раз сказати? Стік не ставимо, так як, нагадую, багато дрібної риби. Ось намагались в день, провалився сьогодні день, дуже було мало клювань. І намагалися щось робити, там і стік ставити, і пилячий бойл, але всі ці дрібні насадки, також розчинні, вони всі приносять або карася, або дрібного карпа занадто швидко, і це заважає підійти достойній рибі, яка могла б бути. Тому було прийнято рішення цього не робити. Ось. Зараз ще покормимо ввечері, будемо чекати на ніч. Минулої ночі ми здали дві двадцяточки, одна 21, друга 24. Сподівання але є, що ми цієї ночі щось подібне зробимо, але, скажу відверто, не дуже щирі вони сподівання, тому що і вдень чекали, бо 2 дні поряд ми 2 дні поспіль ми отримували вдень клювання, ось, майже дуплети і майже в одну і ту же годину. Але ось сьогодні водойма затихла і ми провалили день, подивимось, що буде вночі. Ну а ви залишайте з нами, дуже важливі ваші лайки, підписки та коментарі. До зустрічі на клюванні.
Да. Переверни.
Значит, только с двадцатками судьба.
Що зробити це?
Значит, надо еще двадцаточку.
Значит, двадцатки надо ловить.
Да?
Нормально. Каких такого будет людей?
Я разрешаю, можешь еще не давать.
Ну що, всім привіт. Бачите, вийшло так, що записуємо в форматі в такому, що в дорозі, бо знов не вийшло записати вам, розповісти за турнір «Тандем», який проводила команда С2, Сергій Петрович, якому щира подяка за такий турнір. Що вам хочу, раз ви вже додивилися до цього моменту це відео, розповісти за наш турнір, свої емоції, свої думки. Ось, четвертий сектор ніколи не славився на турнірах крупною важкою рибою. Це якщо одна-дві рибки проскакувало, це було дуже добре. А тут ще й такі команди, які мають вдосталь корму, досвіду, знань по цій водоймі. Ну і ми, команда молода і не зовсім сформована. У нас є гості, то ми самі з родиною. Працюємо і якось пізнаємо разом з вами цю водойму. Ось уже другий рік. Цього разу риба була не дуже активна. З чим це було пов'язано, не зрозуміло. Поки падає рівень води. Замітно менше турбувала дрібна риба, карп, карась. Амур не проявляв себе активно. І друга інша риба також не дуже активнічала. Хоча було і спіймано за 4 доби 3 тонни карпа по водоймі 9 командами на 2 вудилища, це 18 вудилищ за 4,5 доби. За перші 2 доби ми зробили основний результат. Далі команди зліва та права нас так Перекрили міцно, і нам доводилося ловити на відстанях від 129 до 150 метрів в день, де інколи і вночі ми підставляли туди свої вудилища і звідти брали рибу, яка нам заходила до загальної ваги та крупної риби, по 5 крупним рибам. Ми зуміли попасти в призи. Трохи не вдалося нам залишитися на першій сходинці цього турніру, але я гадаю, що дуже крутий, дуже позитивний результат. Це друге місце такого турніру, такого формату, судячи з усіх тих деталей і з усіх тих моментів, які були. Сусіди сектора та активності риби. Так що, друзі, залишайтеся з нами. Я думаю, що в цьому році ще буде один, в кращому випадку, два турніри. Ще ми з вами порибалимо, поїздимо, трохи ще з вами побуду в ефірі, поки не прийде зима. Залишайтеся з нами, підписуйтесь. Якщо є питання, задавайте їх в коментарях. Мирного вам неба та до зустрічі на клюванні.